Почала знімати, поріжеш потім. Тільки не мене.
A few moments earlier.
Ну, пруха у мене постійно. Оце я взяв вже затарений, коробку взяв під курей дорослих, думаю, зараз куплю, а хера з два. Один молодняк продають. Оце взяв оцих замучених леггорнів. Чубатенькі. Оце отака у нас буде курятник. Ну, для... Це мені пофіг, що кажете, там, ой, стіни, то немає в мене ні фінансів, ні часу, це стіни. Для 10, 10, 12 я курей взяв, ще півничка. Отак. Опа. Все. Ну, а далі, як я обіцяв тут на стрімі, що буде у нас трошечки по двору покажу. От таке. Оце я ще. Оце було, <laughs> все було в такій коржі гівна. Я не став це знімати, думаю, але можливо було і варто процес. Але коли був зайнятий, не дуже хотілося знімати. Так, отакі вони залякані. Це пару тижнів, ну може як по поведінці, да? Вони відійдуть. Треба буде, щоб вони поки були закриті, а вже потім будуть по двору ходити вільно. Бо де ходити їм є. От якраз кульбабка, вони у нас поскубуть кульбабку, як от у нас тут позаростало все.
Дивись, я салат зразу закрила. Дивись, <laughs> тут салат.
<laughs> Салат росте, то хана салату. Це якраз
Ні, ні, вони на гілки не підуть.
чого не підуть.
Ну, бо кулі не йдуть, коли гілки.
Ну так, ладно.
Хватить гілки.
Коротше.
Давай я.
Так, товариші.
Реакція нових мешканців.
А вони зараз глянь такі, все, нам хана, нас будуть різати. Хоча їх що вони.
Дивиться. Все, діставай їх, мабуть.
Блять.
А може перевернуть хай самі? О, хай самі з коробки, точно, ля.
О, вилазь. Все, тихо, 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 тихо.
А-а-а.
О, перший панікер пішов. Так. Зараз я быстро думаю, позлітали.
Боже, ніякого м'яса, ото точно, тільки контент і яйця.
Та яке там м'ясо? Вони, каже, та вже так давно вони в клітці сиділи, бідолаги.
Ага.
Зараз ми трошки покорміше.
Ну, відкривай цих.
Водички, водички вам треба, бачу.
Потім водички відкрий цих, і ми вийдемо, а вони хай самі вилізуть. Ні?
Так, оце більш спокійно.
Добре, це твоя красунечка буде.
О, виходь, виходь. Ага, потім буде панікувати. Мій перший. Перший. Виходимо.
О, я отак от стану.
Оп.
Живность, у нас є живность.
Так.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Ну, коробки їм залишено.
Тю-тю-тю-тю.
Так, ти б'єшся, ні?
Тю-тю-тю-тю-тю.
Іди сюди. Бідолашні. Це в клітці сиділи. Все, все, хромайте, розвивайте свої клішні. Так, ой, останнє там залишилось, бідолашні. Так.
Витягай.
Пішли. Та бідолашні саме внизу таке забите, сховалося. Ти як ти?
А ну давай твоє обличчя і курку. Давай. Покажи око, курка. <laughs> Вона гребінці опустила.
<laughs> Гарячий.
Ладно, не мучай.
Я кажу, хоч каже, півників хоч є один?
О.
Ні, нема півників.
Так, я розвертаюся. І далі на знімай сам.
Ну що, коротенька екскурсія. Це моя робота, досі не дороблена. <laughs> Отак от. Веранда, де все знімається. Це ми вже за рік зробили вікна. Поставили три вікна поки що. Добрий день. Блін, оце малишня попросила води, поки приніс, уже і дощ пішов. Ну, таке моє подвір'я, таке як у мене як замок з усіх сторон. У мене будівлі, там гараж, це курятник, ну це вже його бачили. Да? Оце майстерня вже моя. Це як колись було, як його звуть. Коротше. Оце я зараз перебираю. Була така купа сміття, коротше. Ви, може, бачили в минулих відео. Це зараз це просто всяке непонятне сміття. Це пластик скидаю. Це цвяхи, які знаходжу. Такий у мене спосіб. Я отак от оп-оп-оп, знімаю. Так, оце піде, це сюди. Так, це не піде, це сюди. Це піде, це сюди. Так. Це мій. Опа. Оце колись хочу собі стінку таку, оп, знаєте, так робочу, щоб купа було отвірів, так все натикать, натикать. Оце так тут і було, я не знаю, що це за така. Дріт якийсь тоненький, стальний. Думаю, знадобиться, мабуть. О, до речі, тут багато таких раритетів. Такі.
Кипчанський такий. Типу, з кожзаму. Отечественний. <laughs> Це теж було. Це я здогадуюсь для чого. Це по дереву працювати. Думаю, нехай буде. Прикольна штука. Так, ну це я вже тут своє понакидав. Тут була пілорама, її забрали колишні господарі. Тому від пілорами залишилися такі штуки, яких я ніхіра не розумію, що тут, де тут. Єдине, що я знаю, що оце мені вирубається, а оце я не знаю, що з ним робити. Оце я не знаю, викидати, не викидати <laughs> якось. Але, мабуть, доведеться на дрова пустити, бо вже шашель побив. Отут все в дірочках. Так, якась незрозуміла якась там мастило. До речі, кому може треба, я не знаю. Ця штука працює через раз, можу продати дуже дешево. <laughs> На правах реклами. Це електричне. Так, це. Ні, це коник вже майже на апгрейді, тільки залишилось заднє колесо поміняти, бо мені не подобається воно. Так, оце така етажерочка була, і, мабуть, вона теж піде на дрова. А це прикиньте. Оба, оба, оба. Що тут у нас? Раритет, ще руки не дійшли. Так, інструкція. А, це безпека. Безпека поводження з пілорамою, її зараз немає вже. Оце залишили штуки без ручки. Ще отакий. Трошки працює, затискає сюди, я не знаю, що з цим робити, як цим користуватися. Ще поки що це ведешка, це вічне. Це вже все, що таке більш-менш яскраво виглядає, це нове, це моє. Це я вже взяв. От. Так. Отаке. До речі, це, мабуть, хочу подзвонити в музей, чи потрібна їм така штука. Люкс. 89 рік. А, це 80... Стоп, це, да, 89 рік. Отаким колись і я шкіряні тухлі, блін, начищав. Так, їдемо далі. <laughs> Є десь відео з цією штукою. Це вже моя лопата. Це, я так вважаю, нехай буде одна, але якісна. Оце я після поранення ходив з такою штукою. Так, що далі? Так, оце, щоб пилюкою не дихати. Так. Да, світло є. Оце світло в курятнику. Ось так воно працює. Опа, опа, це я вже лампочку поставив. А, до речі, мені тут нравляться ці пили, коротше. Оця більш-менш ціла, а це я не знаю, вже там зуб'я всі сточені.
Мене вже кличуть на каву, коротше. О, відьмачка моя вискочила. Забирає розсаду, бо вона закаляється у нас розсада. Оце льох. Я вже його показував в одному з відео. Там глибина, я не знаю. Коротше, як маленька шахта. Щось рідненьке є. <laughs> Так, оце ще одне вікно. Так. Ще сарай. Там сарай. Там протікає. Цей сухий сарай, тут не протікає. Так. Оце повністю сталева, коротше, дровітня. О. Це вже в мене дровітня. Бабах. Опа. Це стільки дров залишилось, не хватить на наступну зиму. Бо така весна, що трошки вже підтаплюємо. Так, що у нас тут? Самі ще маленький фіскарик, яким дружина користується. Так. Ну, це <laughs> теж дровітня. <laughs> Я не знаю, можна щось придумати тут. Це все стальне. Я думаю, влітку тут капець буде, мабуть, духовка, якраз буде випікатися тут все, усі дрова, щоб волога виходила з них. Так, це вхід. Отут були корови колись. Оба. Ось воно так виглядає. Тут роботи не початий край, але я поки що скотину ніякої тримати не буду. Та і тут ще роботи, бачите, з'їхав дах чи щось треба ще стелити. Ну, у мене зараз на це нема коштів, як то кажуть. Та і часу це робити. Ось. Така біда. О, колись. Щось не знаю, що це за валіки, коротше. Мабуть. Так. Закриваємо, щоб пес там не бігав. Так, оце кабінет морального психологічного розвантаження. Не буду вам всередині показувати, але за буковкою Z ви зрозуміли, що це за кабінет, правильно? Так. Це вже сусід. Ну, там далі дерева, оба, оба, оба. Ну, а земля вже переорана, тому я не буду ходити по землі, показувати мою територію. Хоп-хоп-хоп. Так, оце отаке. Ну, це в іншому приміщенні було, от хай стоїть, коротше. Це було. Ця херня, не знаю.
Коротше, тут теж якась типа міні-майстерня була, чи літня кухня, щось таке, щось начудили там попередні хазяїни. Але вона повністю металева, тобто влітку тут спекотно, тут прям духовка, а взимку тут капець холодно. Тому щось. А, он джинові іграшки, де я сховав, я то їх шукав. <laughs> Прикол. Так, ладно. Але так, як сарайчик піде. О. Закривається дуже надійно. Хоп і все. Ну, це лаунж-зона. Поки дощу нема, зараз познімаю. Це вже ми літній душ поставили. Оце жінка тут відпочиває. Типу столик. Це столик <laughs> я зробив, як то кажуть, на ходу. Ось так от виглядає хатинка моя. Да, це були тріщини, позамазувала жінка. Все без мене робить, бідолашна. На жаль. А ось оця теплиця, це не моя. Отак от іде моя земля і ще туди завертає, туди завертає, коротше, буквою Т. Так що я такий лендлорд, коротше, я вже вроді взимку показував, це тепер навесні. На жаль, я зараз пройтися не можу по території, бо земля в оренді, людина займається, вже переорала, вже посадила щось, коротше, якесь там. Тому не буду топтатися там по посадженому. А ось по зелене ми собі відгородили на маленький огородик. Ну, поки що багато не посадили, там чуть-чуть, там чуть-чуть. Отаке. Ну, то й все. А тут у нас живуть фазани, коротше. <laughs> Отам я бачив заяць з цих кущів вискакував, коротше. Ну, у мене тут прям, ти що, майже з природою дуже близько. А, вон ще один вихід з корівника. Коротше. Я не знаю, як корова сюди проходила чи ні, може якісь кози були. Коротше, так. А, ну це горіхи і там фруктові дерева. Що таке? Ну, це бочка тут і була. Коротше. О, дуже, до речі, таке як варіант. Я не люблю цей шум газонокосарок, тому і дружина теж. Тому купили таку штуку, до речі. Прикольна тема. О. Херачить на раз. Опа, красота. Ну, це коротенький огляд, тому що в мене є тут. Так що, <laughs> надіюсь, той, хто просив, буде дуже довольний. А, всередині, в наступній серії. <laughs>